Вітаємо, друзі! З вами Роман Грицина та Покерний Вісник. І сьогодні ми знаходимося у Kings Poker Club у Києві для того, щоб показати вам, як відбувається Pokerbet Live. В'йо до екшену, одразу вриваємося в залі. Ми бачимо неймовірну кількість гравців, котрі вже стартанули на цьому турнірі.
двадцять дев'ять висіло, потім так в секунді двадцять шість. А вже люди вилетіли десять хвилин тому.
З нами поруч Гутий Михайло, амбасадор PokerBet. Михайло, от ми нещодавно спілкувалися з Lucky Dreamer, і він сказав, що він потащить турнір, а ви там сидите поруч. Що ти на це відповіси?
Добрий день, я проти такого, такого, такої заяви від нього, але в нього великий стек, і він в мене в позиції. Тому, якби зараз розставляти коефіцієнти, він був фаворитом потащити, але я сильно проти.
Окей, тоді тобі треба подвоюватися. Скажи, чи скучив ти взагалі за офлайном?
Я скучив за київським офлайном, бо я останній раз тут був в березні, але зараз були серії Франківської у Львові. Пройшли вони прям дуже чудово. Всі гарантії були, як я люблю жартувати в себе в блозі, стерті в пил, тому я не скучив за офлайном. Рекомендую всім оцим онлайн-гравцям приходити офлайн і відчувати цю атмосферу. Перші рази вам буде незручно, ви будете губитися, але з часом ви це полюбите, як це полюбив я в далекому дві тисячі десятому році.
Е, так, дійсно, офлайн – це неймовірна атмосфера, і ми можемо її зараз спостерігати на цьому, на цій серії. Е, скажи, от ти згадав дві тисячі десяті роки. Був бум покеру. Е, зараз також бум?
Зараз також бум. Почну з цього, тому що останній ВСОП в Лас-Вегасі показав, як люди після ковіду рвуться грати.
Угу.
І бум цей зацепив не тільки Америку, Європу, і Україну в тому числі. Якби не війна, і я впевнений, що покер зараз в Україні розвивався просто неймовірно семи, семимильними кроками. Але і так, як ми бачимо, покер працює, люди мають роботу, гравці грають, виграють виграші, донатять, всі мої знайомі, друзі донатять. Тому я дуже радий, що наша індустрія працює, як, як, як будь-яка індустрія, яка повинна працювати.
Угу. Друзі, і ви не забувайте донатити на З С У, тому що завдяки їм ми маємо таку змогу е, взагалі е, робити якісь буденні справи.
Саме так.
А Михайлу ми бажаємо подвоїтися, краще потроїтись і посперечатись з Lucky Dreamer за чіплідерський стек. Іван Lucky Dreamer, стрімер, покер, бето. Іване, як у тебе справи? Е, як ця серія складається для тебе?
Добрий день. А, с- ну як, е, вчора прийшов, зіграв перший турнір. Зараз у нас bubble цього турніру.
Дограємо, хочеться пройти на фінальний стіл.
Чи скучив ти за офлайном? Тому що я думаю, що багато глядачів стежить за тобою в онлайні. Як у тебе враження від гри у лайві?
Так, давно не жмякав фішки, <laughs> тож приємно покидати знову. Гарна, приємна атмосфера.
Ну, Янчик, тузы, тузы, давай.
Нет, не надо, мне тут двоечки. Хорошая. Все по пике. Поехали. Три пики. Три пики. Три пики. Три пики. Три пики. Это не пика. Это только одна. Ну давай еще две.
Три, три пики. Три, три, да?
Три пики. Спасибо. Не так выглядит пика, знаешь? Спасибо большое. Всем хорошей игры.
Яна, як справи, як ця серія складається для тебе?
Доброго дня. У мене все добре. Серія для мене складається дуже приємно та гарно. Я, як завжди, роблю більш шоу, ніж саму гру, але доїжджаю до ай ті ем.
І ми знаємо тебе більше як офлайн гравця. Що ти можеш сказати про офлайн зараз в Україні?
Офлайн-покер не може існувати так, як ми б цього хотіли, але ми намагаємося і робимо все, що в наших силах. Напевно, ви всі знаєте, що ми дуже допомагаємо та багато донатимо. Але я, не глядячи на все це, офлайн-покер в Україні дуже стримуючи рухається вперед. І це відмічають також гравці по всій Європі, що наші гравці і наш офлайн-покер на дуже високому рівні. Наші гравці поважають, а це значить, що і наш офлайн-покер розвивається дуже сильно, на дуже достойному рівні.
All-in і call. Король два проти туз три. Ну, тепер дійсно є шанс. Тут є шанс отримати переможця. І все може вирішитись саме в цій роздачі. Король два проти туз три. Двійка або король необхідні. Для Саші король приходить для Заблоцького. І просто неймовірно. Це неймовірно. У мене вже з'явилась надія на камбек. Але ні, туз хрестовий приносить Владиславу довгоочікувану перемогу.
Ніколи не пізно. Влад, вітаємо тебе з перемогою. Як у тебе зараз справи та які плани на майбутнє?
Е, все чудово. Е, кубок приніс радість. Е, я щасливий нарешті перемогти. Стільки було фіналок, ніяк не вдавалось виграти. Е, плани е, виграти ще багато таких самих турнірів.
О, це круто. Вигравати завжди приємно. Е, Як тобі офлайн від онлайну? Чи відрізняється відчуття перемоги у тебе, якщо ти знаходишся в офлайні, чи якщо ти вдома, у ліжечку, чи за стільцем е, з чайочком сидиш і граєш?
Е, все дуже сильно залежить від того, в якому, ну, як швидко закінчиться фінальний стіл, сесія і так далі. Останній фінальний стіл йшов дуже-дуже довго, ну, навіть не встигли взяти інтерв'ю. Я був дуже втомлений, і все, про що я думав, це відпочити. А коли швидко закінчується, то, звісно, ейфорія, хочеться кудись піти, відсвяткувати і так далі.
Ти дуже досвідчений гравець, і твої перемоги це, ну, підкреслюють. Що ти можеш побажати початківцям, котрі тільки стоять на перших сходинках свого покерного Олімпу?
Е, думаю, якщо ви граєте, якщо ви стараєтесь, якщо ви тренуєтесь, то за чорною полосою обов'язково піде біла полоса.
Ми бачилися з тобою вже в Івано-Франківську. Як для тебе складаються офлайн-сесії та наскільки ти за ними скучив?
Ну, за офлайном засумували всі, його зараз, можливо, трішки менше, ніж раніше, по причинам, зрозуміло, війни і організації. Але, в принципі, він є, що є можливість, я приймаю участь. Якщо це в Києві, то я в усіх серіях приймаю, якщо це на виїзд, то інколи. Складається, ну, плюс-мінус є результати, трішки не доїжджаю, але на фінальних столах буваю. <laughs>
Ну, фіналка то є добре, але потрібна перемога.
Це точно.
<laughs> Що можеш сказати стосовно збірної? Як тобі взагалі ідея рейтингу для того, щоб потрапити у збірну? Чи вважаєш ти, що це мотивує гравців більше грати офлайн, ніж онлайн?
Ну, певно, так. Зараз це сильно мотивує. Я сам там за рейтинг б'юся дуже і буду виступати ще в останніх етапах. Можливо, скоріше всього, поїду в Дніпро і ще буде один онлайн етап, тому буду відбиратись. Поки що я там на шостій сходинки, але у нас там невеличка різниця. Я був на третій перед онлайном, тому так. І це мотивує. Я бачу, що більшість регулярів і любителів, яких є бажання поїхати, то вони і так їздять по серіях. Ми дуже багато зустрічаємося офлайні зараз, коли вони менше їздили, тому це плюсово на дистанції.
Це прикольно. От, наприклад, ви сьогодні за столом були з Юрієм Забродоцьким, і вже, ви вже неодноразово на фіналках зустрічалися. Можливо, якісь цікаві роздачі запам... ну, запам'яталися тобі за сьогодні?
Е, ну, прям з моїм е, там участю з ним роздачі ні. Е, сьогодні якось це було дуже просто, він там був чіп-лідером, а у нас був стек, який повинен був якось виживати, тому ми трохи виживали, але в нього дуже була цікава роздача з Женєю, там один регуляром, вони там на флопі зіграли чотири бет пот. Це щось нестандартне, коли в стеках залишилось там по нуль три ес пе ер, там півтора мільйона, а в банкі лежить чотири з половиною, і це був прямий баб.
Угу.
А далі за моєю спиною ви бачите фінальний стіл, де дев'ять гравців з трьохсот тридцяти двох змагаються за звання чемпіону Pokerbet Cup Live. Хто буде переможцем, ви дізнаєтеся трошки пізніше.
Ну, це бред.
Мої
Валет тогда. Який дам, все, да.
Валет пиковый, давай валет пиковый, чтобы и тебе и мне было. Ну нет. Чому третє місце? Чому не перемога?
А, добре питання. <laughs> Е, ну, я був чіпаком, починаючи з шість макс, напевно. В три макс я вийшов е, великим чіпаком. У мене було сімдесят п'ять відсотків фішок, мабуть. Але потім я програв шістдесят на сорок, і потім монетку програв, і е, до фінальної роздачі ще програв рівер, доїхав два оти хлопцеві. І останню туз король в туз даму програв. Тобто я всі вистав... виставлення програв, тому нічого не мог зробити.
Третє місце – це також непоганий результат, тим паче, що ти прямо зараз ниряєш у Star Mystery Bounty і за твою голову будуть вполювати усі кому не лінь. Як у тебе по відчуттям відносно цього і чи змінюється твій стиль гри, знаючи, що опоненти будуть відкриватися, ну, напевно, що дуже широко і колити тебе і таке інше?
Е, так, да я не засмучуюсь, просто кубок ніяк не візьму, але нічого. Мені так подобається, але ще є турніри попереду, тож нічого страшного. Так, е, стиль поміняю, зараз сам них пушити буду, щоб вони там сильно не дурили.
З нами зараз Роман Міронов, він посів друге місце у Pokerbet Live Cup. Романе, вітаємо тебе. Як для тебе склалася ця фіналка і чому не вдалося посісти перше місце?
Дуже дякую. Фіналка йшла так з перемінним успіхом, вийшов чіплідером, потім забрали, потім віддали, потім знову забрали. Ну і в хедзапі вскрив блеф, не повезло, показали value. Ну нічого, рухаємося далі.
Чи часто ти граєш офлайн і як твоя гра відрізняється у офлайні та у онлайні?
Офлайн граю дуже мало, тому що в моєму місті немає клубів, приїхав з іншого міста пограти серію. А потрібно, звісно, підлаштовуватись під опонентів, в, на відміну від онлайна дужче, і дивитися, хто проти тебе сидить, і тоді підстроюватися під нього.